Київ зустрічає поважних гостей. У третю річницю повномасштабного вторгнення в Україну приїхали десятки представників країн-партнерів, щоб висловити свою підтримку нашій державі на саміті «Підтримай Україну». Це РБК-Україна, і ми готові розповісти про те, до яких висновків дійшли на саміті і яким чином партнери обіцяють підтримувати Україну у найближчі місяці. Ніхто нікого не засуджує, війна тепер не війна, а конфлікт, а в конфлікті немає жертви та агресора, є лише сторони. Тривожні новини надходять з ООН. Financial Times пише, що США запропонували текст резолюції ООН, який прирівнює дії України та Росії. Видання пише, що представники Сполучених Штатів запропонували відкинути резолюцію до третьої річниці вторгнення, співавторами якої є Україна та ЄС. Натомість вони запропонували власний текст, який згадує про трагічну втрату людей у конфлікті між РФ та Україною. Ну а поки Сполучені Штати не перестають нас дивувати, у Києві у треті роковини повномасштабного вторгнення зібралися наші партнери на саміт «Підтримай Україну». Так до столиці прибули прем'єр Канади Джастін Трюдо, президенти Литви і Латвії, прем'єр Естонії та прем'єр Іспанії, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Євроради Антоніу Кошта, а також лідери Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції. Загалом в Київ приїхало 3 потяги з високопосадовцями. Сьогодні в українській столиці помітили і колишнього прем'єра Великої Британії Бориса Джонсона.
Всі ці заяви, які ми чуємо, що це Україна відповідальна за початок війни, це все одно, що сказати, що це Штати винні у нападі Японії. Це повне спотворення правди. Але ми маємо сфокусуватися на тому, що справді сталося.
На саміті «Підтримай Україну» Володимир Зеленський вкотре заявив, що під час переговорів щодо завершення війни за столом обов'язково мають бути представники України та ЄС. А самі переговори він запропонував розпочати з обміну полоненими всіх на всіх. Однак президент України зауважив, що вірити обіцянкам Кремля не можна.
Саме з 14-го більше 25 разів Росія порушила режим припинення вогню. До речі, коли генерал Келлог був в Україні, я передав йому і передав президенту Сполучених Штатів Америки документ з переліком всіх ceasefire з конкретними датами, які Росія зламала. Тому мир може бути наслідком зваженої дипломатії та абсолютно чітких гарантій безпеки.
Партнери своєю чергою на саміті висловили підтримку Україні, яка не змінилась, незважаючи на позицію Сполучених Штатів. Так, президент Литви Гітанас Науседа запропонував, щоб Україна стала членом ЄС до 2030 року.
Однак не словами єдиними. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила про виділення допомоги Україні на суму 3,5 мільярди євро, яка надійде уже в березні. Крім того, вона пообіцяла представити комплексний план щодо збільшення європейського виробництва озброєнь та повідомила, що ЄС підготували пакет з енергетичної безпеки. Велика Британія надає Україні 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів військової допомоги. Це найбільший пакет допомоги для України. Також прем'єр Британії заявив, що сьогодні його країна запроваджує найбільший пакет санкцій проти Росії.
Настав час єднатися.
In this crucial moment, as talks begin, we must work together to shape the outcome.
У цей важливий момент, коли починаються перемовини, ми маємо разом формувати фінальний результат.
Russia does not hold all the cards in this war because the Ukrainians have the courage to defend their country, because Russia's economy is in largest packet of sanctions since the early days of the war, going after Russia's shadow fleet and going after companies in China and elsewhere who are sending military components.
Росія не має усі тузи цієї в руках під час цієї війни, бо в Україні є сміливість захищати свою країну. Зараз ми оголошуємо найбільший пакет Великобританії санкцій щодо війни з початку війни. Ми будемо тиснути на компанії і Росії, і Китаю, які мають ці військові компоненти.
Later today, I will be discussing further steps with the G7.
І сьогодні я буду ще обговорювати це на зустрічі з Великою Сімкою.
I'm clear that the G7 should be ready to take on more risk, including the oil price cap, sanctioning Russia's oil giants, and going after the fundamentals right.
І я вважаю, що країни Великої Сімки мають також знизити ціни на нафту. І зараз в нас є можливість зробити основні засади для тривалого миру.
If we want peace to endure, Ukraine must have a seat at the table, and any settlement must be based on a sovereign Ukraine, backed up with strong security guarantees.
Якщо ми хочемо тривалий мир, то Україна має бути за столом перемовин. І ми маємо вибудовувати суверенітет для України і потужні гарантії безпеки.
The UK is ready and willing to support this with troops on the ground, with other Europeans, and with the right conditions in place.
Великобританія готова підтримувати це своїми військами в Україні, з європейцями і з правильними умовами.
And ultimately, a US backstop will be vital to deter Russia from launching another invasion in just a few years' time.
І буде також надзвичайно важливо стримати Росію від іншого вторгнення через кілька років.
So we will do everything we can to get the best outcome for Ukraine and for us all.
Ми зробимо усе можливе, щоб отримати найкращий можливий результат як для України, так і для нас усіх.
But let me close with one of the
Про виділення нового пакету допомоги оголосив і прем'єр Канади Джастін Трюдо.
Я оголошую, що Канада надасть Україні ще 25 бойових машин піхоти ЛАВ-3.
25 more LAV-3 infantry fighting vehicles to Ukraine. We will be delivering two armored combat support vehicles, which Ukrainian forces will be trained on shortly in Germany.
Ми будемо передавати дві броньовані машини бойової підтримки, на яких українські війська незабаром пройдуть підготовку в Німеччині.
Landing systems for F-16s were delivered just 2 months ago, and four F-16 flight simulators will be provided in the coming months.
Ми також будемо надавати системи посадки для літаків F-16. Вони були надані 2 місяці тому. А також ми надамо 4 авіаційні тренажери для F-16.
And that's on top of millions of additional rounds of ammunition, components for drone cameras, and first aid kits.
Вони будуть передані в найближчі місяці. Це на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги.
We're also dispersing the first installment of $5 billion in assistance to Ukraine, funded through revenues from frozen Russian assets, along with providing a grant to help
Ми також передамо першу частину допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів доларів, що фінансується за рахунок надходжень від заморожених російських активів.
Разом із наданням гранту на допомогу Україні в підтримці енергетичної безпеки після послідовних безрозсудних атак Росії на українську енергетичну інфраструктуру.
Фінляндія надасть Україні 4,5 мільйони євро. Гроші підуть на підтримку відновлення інфраструктури, держпослуг та євроінтеграції. Швеція надасть Україні системи ППО на суму близько 113 мільйонів доларів. Прем'єр Іспанії оголосив про пакет допомоги для України на 1 мільярд євро, а Норвегії – 3,5 мільярди євро.
Не наразі нам робити паузу.
So I say on behalf of Norway, we have pledged 3.5 billion euros for 2025, approximately, but we are ready to scale that up, and I will engage with you in the coming days and weeks to see how we can do that in the best way so it really corresponds most directly with your needs.
І хочу сказати від імені Норвегії, 3,5 мільярди євро буде виділено на 2025 році. Ми будемо ще більше виділяти усі можливі кошти для того, щоб якомога краще допомогти вашим потребам.
Оголосили партнери і про свої подаруночки для Росії. Так Рада ЄС погодила широкий 16-й пакет санкцій проти РФ на третю річницю Великої війни. Список включає 48 осіб та 35 організацій, відповідальних за дії, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України. Крім того, Рада встановила два нових критерії, які дозволяють ЄС запроваджувати обмежувальні заходи щодо фізичних та юридичних осіб, які володіють або експлуатують судно тіньового флоту Путіна, а також тих, хто підтримує або отримує вигоду від російського ВПК. Також 13 банків відключать від SWIFT, заборонять імпорт алюмінію та призупинять ліцензії на мовлення 8 російських ЗМІ в ЄС. Австралія також оголосила про найбільший з 2022 року пакет санкцій щодо Росії, який стосується 70 осіб та 79 організацій. Нові санкції проти країни-окупанта оголосила і Нова Зеландія.